Сфера нерухомості в Україні починає активно працювати у порівнянні із першими місяцями повномасштабного вторгнення. Так, ряд законів чітко регламентують нові правила та умови, вже відкриті держреєстри та відновлена процедура продажу майна за довіреністю і діють нові правила для посвідчення угод з купівлі-продажу квартири, будинку чи земельної ділянки. Отже, головні інновації – місячний мораторій на перепродаж нерухомості.
На даний момент діє мораторій на перепродаж нерухомого майна. Якщо ви придбали це саме майно на протязі одного місяця, ви не маєте права його перепродати. Ця дія була запропонована, щоб обмежувати спекулятивні такі правочини, коли хтось за безцінь продає своє майно, а після того перепродає зразу, і щоб від цього крока втримати тих самих спекулянтів, такі кроки були запропоновані і вони дієві.
До червня в Україні діяла заборона на підписання договорів про відчуження нерухомого майна тільки за його місцезнаходженням. Тобто, якщо людина продає квартиру, наприклад, у Полтаві, посвідчити угоду про це міг винятково нотаріус, який зареєстрував свою діяльність саме у цьому місті. Тепер це правило скасоване.
Спочатку, коли дозволили правочини з нерухомим майном, купівлю-продаж можна було здійснювати виключно у нотаріуса за місце знаходження майна. Зараз вернулися до старих правил, коли ти можеш засвідчити договір купівлі-продажу не тільки за місцем знаходження цього майна, а за місцем реєстрації однієї з сторон, якщо це фізична особа, чи місця реєстрації юридичної особи, де вона там знаходиться.
Проте є важливе правило: такі угоди може посвідчувати тільки фахівець, якому держава надала на це право. В Україні створено перелік нотаріусів, які можуть посвідчувати угоди із продажу, обміну чи дарування нерухомості на період дії воєнного стану. Наприклад, у Харківській області таких спеціалістів близько 200. Перелік всіх по містам України можна знайти на сайті Міністерства юстиції. І чи не найголовніше, можна продавати нерухоме майно, що знаходиться у зоні проведення бойових дій та на теренах тимчасово окупованих територій. Посвідчити такий договір може виключно той спеціаліст, який є у переліку нотаріусів, які мають на це право. Проте не всі угоди, підкреслюють фахівці, укладаються.
На жаль, в деяких районах не працюють реєстри ЦНАПовські, це місця зняття з реєстрації. Тому виникає така Ну, мабуть, серйозна ситуація, коли покупці готові купити об'єкт нерухомості, там зареєстровані якісь особи. Ці особи не можуть виписатися чи знятися з реєстрації, і ну, з-за того, що не діють ці реєстри, і покупці відмовляються від купівлі такого майна.
А що ж стосується вартості нерухомого майна, то у кожному регіоні України вона різна. Аналітики пояснюють, що на фінальну ціну одного квадратного метру впливає безліч факторів: регіон, район міста чи області, стан нерухомості, наявність інфраструктури та інше. Тож розраховувати вартість необхідно в індивідуальному порядку. Марія Соловйова, Харьковские известия.